Зміна яскравості внаслідок обертання – це спільна риса багатьох типів змінних зір. Але що є причиною таких змін? Чи відноситься до цієї категорії наше Сонце? Наскільки дивними можуть бути такі зорі? Відповіді на всі ці питання ви отримаєте в сьогоднішній лекції. З вами Ольга і це канал Clear Skies Foundation. Спочатку кілька слів про термінологію. В українській мові цю категорію змінних зір називають обертальними, але подекуди зустрічається ще термін обертові змінні. Надалі ми будемо вживати саме термін обертальні змінні. Це найменша категорія змінних зір, яка включає всього 8 типів, про які ми розповімо в сьогоднішньому відео. Незалежно від конкретного типу, всі обертальні змінні зорі мають одну спільну рису – вони випромінюють різну кількість світла з різних частин своєї поверхні. Незважаючи на малу кількість типів, обертальні змінні зорі дуже строкаті. До них відносяться як одиночні, так і подвійні зорі. Всі вони мають різні фізичні причини, які призводять до нерівномірного випромінювання світла в різних напрямках, а подекуди навіть комбінацію кількох причин. Перший тип обертальних змінних зір – еліптичні. Це зорі в подвійних системах, які розташовані на відносно невеликій відстані одна від одної, порядка декількох радіусів. В рамках минулої лекції ми розповідали, що при заповненні своєї частини порожнини Роша зоря починає змінювати форму, оскільки її поверхня починає деформуватися за рахунок гравітації другої зорі. Ступінь такої деформації залежить від фізичних параметрів зорі. Наприклад, зорі головної послідовності мають більшу густину, що призводить до більш ефективної протидії деформаціям. На противагу, червоні гіганти мають меншу густину, що призводить до значно слабішої протидії деформаціям. Зоря в такому випадку стає пухкою і помітно витягується. Нагадаємо, що зорі не є твердими тілами, а скоріш є кулями з розпеченої плазми, яка веде себе дещо схоже на рідину, на величезну краплю рідини радіусом в сотні тисяч кілометрів, що літає у космосі, як планета Шторм Каміно зі Всесвіту зоряних війн, тільки більша, гарячіша та з трохи іншим хімічним складом.
Отже, деформація зорі – це ніщо інше, як велетенські припливні хвилі, розмір яких може бути порівняний з радіусом самої зорі. У випадках, коли обидві зорі наближаються одна до одної на відстань менше двох радіусів, їхня форма вже дуже помітно відрізняється навіть від наближено сферичної. А у випадку надконтактних систем дві зорі обертаються настільки близько одна до одної, що утворюють спільну атмосферу і починають виглядати як гантеля. При обертанні настільки деформованих зір, навіть якщо не відбувається затемнень, видима для зовнішнього спостерігача площа поверхні постійно змінюється внаслідок обертання. Як результат, змінюється і кількість світла, яка надходить до спостерігача, а крива блиску таких зір виглядає схожою на синусоїду. В загальному каталозі змінних зір такі системи позначаються скороченням ELL. Еліптичні змінні зорі є періодичними, а період їхньої змінності дорівнює періоду обертання. Згідно з третім законом Кеплера, період обертання можна з високою точністю обчислити, знаючи відстань між зорями та їхні маси. Але такі зміни блиску невеликі, зазвичай всього кілька сотих зоряної величини. В двох наступних типів є спільна зоря-прототип альфа-2 гончих псів. Обидва типи мають сильне магнітне поле, а в їхніх спектрах спостерігають яскраво виражені лінії окремих елементів – кремнію, хрому та стронцію. Саме магнітне поле створюється за рахунок руху плазми всередині самої зорі. Плазма складається з іонізованих атомів та окремих відірваних від них електронів. Електрони та ядра є зарядженими, тому їхній рух викликає появу магнітного поля, яке в свою чергу впливає на рух цих заряджених частинок. Завдяки своєму впливу на рух плазми магнітне поле утворює на поверхні зорі плями, подібні до сонячних. Вони можуть бути як маленькими, так і величезними, що покривають до третини поверхні зорі та мають температуру на декілька тисяч градусів нижче, ніж решта поверхні. Відмінність між двома типами цих змінних зір полягає у періоді та амплітуді змін блиску. В звичайних зорях типу альфа-2 гончих псів періоди можуть складати від 12 годин до майже півроку, а амплітуда – декілька сотих зоряної величини. В другому типі від 5 до 15 хвилин з амплітудою не більше кількох тисячних.
На відміну від обертових зір, ці вже не є строго періодичними, оскільки тривалість життя зоряних плям обмежена. Для маленьких плям така тривалість пропорційна їхньому розміру, а для великих плям обмежується диференційним обертанням зорі, яке поступово руйнує плями. Четвертий тип – це змінні зорі, прототипом яких є BY Дракона. Ці зорі мають нерівномірну температуру поверхні, зокрема різноманітні плями, а також хромосферну активність. Нагадаємо, що хромосфера – це один з зовнішніх шарів атмосфери зорі. Саме її та корону можна спостерігати під час сонячних затемнень. Незважаючи на зовнішню схожість з зорями типу Альфа-2 гончих псів, цей тип має іншу форму кривої блиску та значно більшу амплітуду до 0,5 зоряної величини. А от діапазон можливих значень періоду схожий від кількох годин до 120 днів, при цьому такі зорі, строго кажучи, теж не є періодичними. П'ятий тип зорі, прототипом яких є ФК волосся Вероніки. Це, мабуть, найбільш заплутаний тип обертальних змінних зір, оскільки до них відносяться як одиночні, так і подвійні зорі. Припускається, що самі зміни яскравості викликані нерівномірною температурою поверхні. Наразі в астрономів немає однозначної згоди стосовно того, чим конкретно є ці зорі з астрофізичної точки зору та яка природа нерівномірної температури їхньої поверхні. Зір цього типу відомо дуже мало, всього 8 підтверджених та 6 кандидатів, а дослідженню цього типу змінних зір присвячено лише 16 наукових статей. Але можливо, що саме хтось з вас в майбутньому проллє світло на природу цих загадкових зір. А от шостий тип вже не є зорями в класичному розумінні, оскільки це пульсари, тобто нейтронні зорі, які проявляють змінність у видимому діапазоні. Це зорі з найменшими періодами серед взагалі усіх типів змінних зір від 4 мілісекунд до кількох секунд. Вони також мають найбільшу зміну яскравості відносно періоду аж до 0,8 зоряної величини за такий крихітний проміжок часу.
Через мікроскопічність періодів спостереження оптичних пульсарів вкрай ускладнено. Звичайні методи спостереження з довгою експозицією просто не працюють, оскільки на один кадр може припадати декілька десятків, сотень, а то й тисяч періодів. На наше щастя, оптичні пульсари змінюють свою яскравість не тільки в оптичному, але й в інших діапазонах, зокрема і у радіохвилях. Саме тому більшість спостережень оптично змінних пульсарів проводяться не оптичними, а радіотелескопами, оскільки для них технічно можливо налаштувати таку високу частоту отримання знімків. Цей тип об'єктів, як і зорі типу ФК волосся Вероніки, є вкрай малодослідженим. В загальному каталозі зазначений лише один підтверджений об'єкт, а дослідженню цієї теми присвячено всього 17 наукових публікацій. А тепер повертаємося на головну послідовність, оскільки тут на нас чекає сьомий тип обертальних змінних – зорі типу SX Овна. Це яскраві зорі спектрального класу Б, що мають температури від 12 до 30 тисяч градусів. Причина зміни яскравості цих зір така сама, що й в змінних типів альфа-2 гончих псів – потужне магнітне поле та плями, які з'являються внаслідок нього. Періоди таких змінних зір близько доби, амплітуда до 0,1 зоряної величини. Останній з наразі відомих типів обертальних змінних – це знову подвійні зорі, але вже не прості, а з ефектом перевипромінювання. Оскільки ми не розповідали про нього в попередніх відео, то настав час розповісти, як він утворюється. Якщо дві зорі мають дуже різні температури поверхонь з різницею у кілька тисяч градусів, то поверхня однієї з них починає помітно нагрівати іншу. Причому на поверхні прохолоднішої з них, в тій області, яка найближча до гарячої сусідки, з'явиться велика гаряча пляма. Температура такої плями може на декілька тисяч градусів перевищувати температуру решти зорі, і загалом пляма може вкривати значний відсоток площі поверхні. Цей процес аналогічний тому, що відбувається в надрах зір, коли фотони поглинаються і майже миттєво перевипромінюються. Єдина відмінність в тому, що додатковий потік енергії йде не зсередини, а ззовні.
Якщо зоря є затемнюваною, цей ефект проявляється у вигляді збільшення яскравості зорі ближче до другорядного мінімуму. В окремих екстремальних випадках яскравість зорі навіть в момент другорядного мінімуму може бути більше, ніж поза затемненням. З іншого боку, якщо затемнень немає, то з різних ракурсів ми будемо бачити різні частини гарячої плями. Як наслідок, яскравість зорі також відрізняється під різними кутами під час обертання. Такі зорі є періодичними, як і звичайні еліптичні. Прототипом є зоря AU Овна, а сам тип, як і деякі з попередніх, малодосліджений. Загальний каталог налічує всього 17 об'єктів. Підсумовуючи, світ обертових змінних зір є дуже різноманітним та загадковим, незважаючи на малу кількість відомих об'єктів та досліджень. А для того, щоб ваш світ був різноманітним та загадковим, запрошуємо подивитися інше відео з нашої серії Variable Stars Lectures, а також підписатися на наш канал. До зустрічі і до нових відкриттів!